Який загальний прогноз на лютий?
Я... Тут момент цікавий, цікавих комбінацій. Лютий, хоча він і досить короткий місяць, але він буде певною мірою насичений на події в форматі закладання тих процесів, котрі ми будемо спостерігати в березні. Тобто, ну, один місяць пов'язаний з іншим прямо. І момент того, що в нас випадає п'ятірка жезлів, тобто момент того, що можуть бути резонансні якісь розбірки, е, такий розбір полетів, намагання знайти е, винного та намагання звинуватити один одного в, в ситуаціях, в котрі всі винні певною, певним чином. Е, така Верховна Рада на мінімалках. Другий момент, те, що не подобається, момент розчарування в форматі карти пари. Карти пара – це карта союзників, це карта, котра пов'язана з тими е, країнами, учасниками, котрі намагаються підтримувати, давати плече підтримки. У нас випадає момент розчарування, оскільки ці процеси, котрі повинні були бути реалізовані на тут та зараз, вони будуть в підвішеному стані, стані невизначеності, і буде певний переніс, перенос цих е, подій на, знову ж таки, березень місяць, оскільки в нас випадає перехідний період. Перехідний період – це якраз ці ситуації, котрі пов'язані там переход з зими в зими в весну, наприклад, чи весну, з весни в літо, але я все ж таки гадаю, що це стосується березня. Е, друге, в нас, якщо кажемо про небезпеки, е, максимально в нас є моменти е, ближче до кінця місяця ймовірності якихось масованих атак з боку Росії, але вони випадають в перевернутій перспективі, перспективі, тобто моменти наслідків вони будуть максимально е, нівельовані. А ще момент того, що, ну, знову ж таки, вже декілька разів підряд проігрується ситуація міста, мі, місто, місто на воді, місто на воді, котре е, на воді повинна стояти е, скляна вежа і в якесь влучання, котре, знаєте, сформує або пожежу, або якусь саме резонансну, резонан, резонансний прильот, скажімо так. Е, Воно цікаво, тому що ця ситуація, вона проігрується вже на протязі всього практично січня в форматі попередження. Другий момент. Момент нас цікаво, у нас випадає в розкладі протистояння владної жінки проти владного чоловіка. І формат саме моментів, пов'язаних там з протистоянням, розбірками, звинуваченнями і маніпуляцією інформації. Тобто намагання підняти якісь ситуації з минулого і перетягти увагу людей, увагу населення на себе. Ну, знову ж таки, таке напрацювання політичного капіталу. А, друге, що мені ще не подобається в форматі а, природа, руйнівна природа. На лютий місяць можуть бути певні негативні чинники з боку природи. І лютий, ну, взагалі у нас лютий на, на, на те і він і лютий, тобто досить, досить лютувати може е, природа. І, ну, знову ж таки, з одного боку може лютувати природа, але воно випадає як, як союзник. Тобто момент того, що ті ситуації, котрі будуть пов'язані з природними явищами, вони можуть зіграти позитивний, позитивну роль. І навіть, як сказати, навіть природа в цій ситуації на боці України. Подивимося, як воно буде складатися. Але, знову ж таки, він, лютий місяць, він буде насичений, але воно все буде, знаєте, не на поверхні, а під. А якщо передивлятися березень, березень повинен бути такий яскравий.
Як вплинуть на ситуацію в Україні нові політичні лідери Європи після виборів у двадцять четвертому році?
Дуже цікаво. Перший момент, це карта замислу в нас випадає пряма, тобто момент того, що вже є такі плани і цілі стосовно того, щоб розхитати ситуацію за рахунок нових перегонів виборних. Вона знаходиться в підвішеному стані, оскільки в... є один плюс, момент того, що не все вирішує гроші, але вони можуть ускладнити або полегшити вибір того чи іншого політичного лідера. І момент того, що якщо ми кажемо стосовно е, цього року, будуть такі, знаєте, окрім перемог, пере, перегонів виборних, буде певний розбір полетів, і ми звикли вже до свавілля в українському естеблішменті, але ці ситуації, котрі будуть відбуватися в європейському просторі та з боку партнерів, вони будуть нас в першу чергу викликати певну шокову ситуацію, оскільки ми не очікували, не будемо, не, ніхто не буде очікувати на ці ситуації. А другий момент, момент того, що там так само випадає карта маски. Тобто не тільки ситуації, коли ми розраховуємо на якогось лідера, а він стає темною конячкою. Так само Росія буде е, розуміти, що не всі ставки та не всі е, кандидати, на котрих вона ставила і в котрих вона вклад, вкладувала грошові е, потоки, зіграють їй, е, врешті-решт, е, на руку. І тут, знаєте, момент п'ятірки, п'ятірки жезлів – це така карта, котра буде символізувати цей рік, оскільки кожен буде намагатися звинувачувати один одного в нечесній, неправильній, несправедливій грі. І найліпша рекомендація карт – це не довіряти, не надіятись, не сподіватись ні на кого.
Чи дійсно російська влада хоче зробити паузу в бойових діях, щоб повністю відновити свій військовий потенціал?
Дивіться, насправді, якщо переглядати стосовно о, можливостей затягти ситуацію, вони будуть розглядати, намагатися робити такі ситуації. Але це формат, знаєте, перепочинку, випадає карта передишки, перепочинку, підвішений стан. Тобто не просто зробити паузу, а затягти. Затягти і спробувати програти ситуацію на більш довгострокову дистанцію. Конфлікту, оскільки випадає трійка, трійка мечів, тобто момент, знаєте, як ножем по серцю, коли в тебе є певні плани та сценарії, і за браком ресурсу, за браком часу, для того, щоб втримати ситуацію під контролем, ти повинен це максимально довго роз, розтягти.
Чи буде підтримка України від С Ш А, чи не переключаться вони на інші конфлікти?
Ми не втратимо, у нас випадає карта Союзу, і у нас випадає десятка кубків, тобто момент того, що е, не буде, ем, будуть спроби намагатися, знову ж таки, ставити палки в колеса, і будуть спроби е, зробити все можливе, щоб ця підтримка не була, але десятка кубків каже, що цього не вийде. Буде досить е, невеликий проміжок часу, у нас підвішений стан, стан невизначеності. Але як для України ця війна тяжка ноша, так і для Сполучених Штатів ця війна це тяжка ноша, і ти, якщо ти взявся вже за це, ти повинен довести до якогось певного логічного кінця і отримати бажане. Тому поки що можемо розраховувати. Ну, тут момент, момент стосовно навіть в цьому розкладі випадає імператор, випадають пентаклі. Тобто моменти, навіть Сполучені Штати, вони не застраховані від е, коливань та розгойдування ситуації зсередини за рахунок людей, котрі представляють інтереси Кремля.
Гучні викриття – це початок боротьби з корупцією чи показові судилища? Чи налякають ці процеси інших корупціонерів?
Це така найвища точка айсбергу. Тобто момент того, що те, що ми бачимо, те, що ми сприймаємо, і те, що нам дають побачити, це ну, суми великі, але за розкладом це дріб'язок. Тобто момент того, що воно просто повилазило на поверхню за рахунок, тут теж дуже цікаві моменти, за рахунок людей. Е, тобто це не показовий лінч і це не показова страта, але ви, вийшла вона за рахунок резонансу, за, за рахунок е, резонансу серед е, цивільного, цивільного населення, серед е, громадян України. Якщо б е, українці спустили би на нуль цю інформацію і ніяким чином не втручалися би в цю ситуацію, вони б так само пішли б в мандри е, і були б вже і в інших країнах, ми про них вже не бачили, не чули, і повернути їх було б неможливо. Стосовно моментів повторення ситуації, у нас випадає карта циклічності, у нас будуть е, ще моменти, але, але знову ж таки, вони будуть е, частково показові, тобто того, що дійсно є спроби, наміри е, боротися з, е, знаєте, як з корупцією, коли е, показують там, що взяли якогось е, генерала чи воєнкома. Але момент, знову ж таки, це вершина айсбергу, і я не, не думаю, що в цьому році будуть е, вирішені якісь питання, котрі будуть стосуватися основи. Е, поки що воно випадає в розкладі як підвішений стан, але з перспективою на майбутнє те, того, що все ж таки не всі, не всі, але вагому частину е, викриттів ми все-таки побачимо. Давайте подивимося, але... Розумієте, то цікаве запитання насправді, оскільки в нас е, є чіткі розклади стосовно попередніх е, ситуацій, і за розкладом випадає так, що все одно кожен, практично кожен, хто заробляв, котрий отримав якусь винагороду або намагався заробити на війні, він отримає е, покарання. Момент стосовно, е, момент стосовно якого покарання, тобто є людський суд, є нелюдський суд. Це вже інше питання. В нас е, <laughs> тут питання, знаєте, яке стосовно, чи, чи будуть, чи будуть вони якось себе відчувати некомфортно, так, але момент того, що просто усклад... ускладняться е, схеми, ускладниться можливість реалізувати ці кошти, і в нас все одно моменти пожинання плодів випадають в прямому положенні. І другий момент – перевернута карта смерті, перевернуте закінчення процесів. Якщо їх не зупинять, якщо їх не спіймають за руку, якщо вони не будуть нести покарання, вони не будуть зупинятися. Це та, знаєте, є таке прислів'я «апетит приходить во время еды». Момент межі, він досить умовний, і, і найважливіше, що ми забуваємо, як з Гринкевичами, такі суми коштів, котрі були озвучені, без дозволу, без того, щоб дали можливість отримати ці кошти зверху, ніхто ніколи не реалізує самостійно. І це знову ж таки повернення до того, що це верхушка айсбергу, котру ми сприймаємо, котру нам дають можливість побачити.
Чи можливий наступ Р Ф влітку?
Тут цікавий розклад насправді випадає. У нас випадає така ситуація, що є е, тяжка ноша, десятка жезлів, тобто е, тяжке питання з точки зору реалізації, але карта планів, вона випадає в прямому положенні. Тобто є такі плани стосовно повернення е, до контрнаступу, до е, отримання нових територій та утримання тих територій, котрі є на тут та зараз. Але формат, е, ми повертаємося до попереднього питання, тобто формат того, що е, будуть спроби та наміри е, розхитати ситуацію, з, котрі будуть пов'язані з іншими гравцями, з іншими країнами, на фоні котрих буде зведено, переведено вектор уваги, світовий вектор уваги буде переведено, і ми за рахунок е, розгойдування ситуації з третіми країнами зможемо е, вистраювати плани на отримання е, територій, на отримання е, та втримання тих територій, котрі є зараз стосовно України. Тобто десятка мечів. Тут дуже уважно необхідно бути тим країнам, котрі мають заморожені конфлікти, або ті, ті країни, котрі мають певні незакриті питання з Росією та її партнерами.
Якою буде реакція С Ш А на вбивство американських військовослужбовців на кордоні Йорданії і Сирії внаслідок удару безпілотника?
Тут мечів у нас випадає перевернутий, тобто це моменти більше не про вторгнення, це моменти впливу, буде вплив на ситуацію, але не в форматі військових дій, тобто не в форматі масштабного вторгнення. Момент перший, знову ж таки, ця, навіть в цьому розкладі є у нас ця лінія трансформації, тобто зміна відношення і зміна ставлення до тих процесів, котрі відбуваються всередині країни і котрі відбуваються на всесвітній арені. І другий момент, ми не забуваємо, що у Сполучених Штатів є також союзники, котрі також будуть приймати участь в цих процесах. Тому я не думаю, що це буде саме таке масштабне вторгнення, оскільки немає в нас карти контролю, тобто це буде непідйомна ноша на даний час, і вона навпаки може якимось чином, значним чином, значним чином вплинути негативно на ситуацію в цілому.